Привіт! Це програма «Базар IT». Все про новітні технології, гаджети та наукові експерименти простими словами. Наш головний інформаційний партнер – ненудний сайт про техніку gagadget.com. З сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь про новий Nokia Asha в корпусі з льоду, про Vertu, що працює на андроїді, та про цікавий гаджет, що допоможе вгамувати спрагу. Поїхали! Не дивлячись на те, що Nokia практично продана компанії Microsoft, вона продовжує анонсувати нові моделі телефонів. Журналісти завдяки витокам дізнались про новинку – продовження напівсмартфона серії Asha під індексом 502. Телефон зовні дуже нагадує Asha 501, він теж двохсимний і має Wi-Fi модуль. Найцікавішою деталлю на фотографії є чохли, в які упаковані яскраві гаджети. У них вони виглядають незвично, наче заморожені в брилах льоду. Очікується, що Asha 502 буде анонсований в ході Nokia World 22 жовтня в Абу-Дабі. Одночасно з ним буде представлена і важка артилерія – планшетофони Nokia Lumia 1520 і планшет Nokia Lumia 2520. Колись Nokia володіла власним лакшері брендом Vertu, але скрутні часи змусили її продати цей бренд китайцям, які продовжують традиції лакшері бренда, проте випускаючи розкішні смартфони на андроїді. Днями компанія представила новий смартфон Vertu Constellation. Це вже другий смартфон на базі андроїда. Традиційно великий акцент зроблений на матеріалах обробки. Ціна пристрою відповідна – від 5 тисяч євро, що підкреслює статус власника. Початок світових продажів Vertu Constellation запланований на цей місяць. Смартфон отримав екран з діагоналлю 4,3 дюйми, ну а для захисту фронтальної частини апарату в смартфоні використовується сапфірове скло. Корпус моделі титановий, який в 2,5 рази міцніше нержавіючої сталі і при цьому в два рази легше. Для обробки використовується натуральна теляча шкіра, що поставляється однією з мануфактур в Альпах з 150-річною історією. У Vertu 13-мегапіксельна основна камера, модулі Wi-Fi, Bluetooth і NFC. Від смартфонів перейдемо до цікавих гаджетів, які будуть в нагоді тим, хто восени тримає себе у спортивній формі. Всім відомо, що для нормального існування людині потрібно споживати більше 1,5 літри води щодня. Особливо треба відслідковувати цей баланс спортсменам. Ось вам чергова новинка – Bluffit – вельми цікавий проект, який нещодавно був представлений на ресурсі Indiegogo. Він являє собою ємність для води з декількома датчиками. При підключенні до смартфону ви отримуєте можливість дізнатись, скільки води ви випиваєте за день. А інформація про температуру і вологість повітря дозволить регулювати щоденне споживання рідини.
Блафіт виконаний у надійному пластиковому корпусі, в який поміщена ємність на 1 літр. Датчики і акумулятор, який заряджається від USB. Ну а поява у продажу очікується в березні наступного року за ціною близько 50 доларів. Тож варто замислитись над тим, щоб придбати цей гаджет напередодні нового спортивного сезону. Проте, як ви розумієте, для людей з доброю пам'яттю цей гаджет абсолютно не потрібний. Сподіваюсь, ви не вважаєте нашу програму непотрібною, тож побачимось з вами вже завтра. На все добре!